Шановні друзі, хочу сьогодні розповісти вам про дерево, мимо якого я не можу пройти мимо. Я закохана в це дерево. Це олива. От, або як місцеві жителі називають ніжно так, маслинка. Це дерево миру, це дерево перемоги, тому що саме переможцю Олімпійських ігор одягали на голову ось такий вінок із оливкового листя. Коли Ной випустив голуба із ковчега, він саме приніс гілочку оливи. От, коли Ісус молився в Гетсиманському саду, то це саме була така сад із оливкових дерев. Тому місцеві жителі дуже люблять це дерево, це просто окраса цього регіону. Воно дійсно дерево життя. І, і люблять його не просто за його красу, таку я теж його дуже люблю, от, а люблять його іще за цілющі властивості. Ми більше знайомі з цілющими властивостями олії, е, оливи, да? А сьогодні я вам хочу розповісти саме про листя. Про листя. У нас в компанії «Ерсаг» є екстракт листя оливи. От, і дуже добре, що це саме водний розчин. От, і ви знаєте, чим старше дерево, тим більш потужні цілющі властивості воно має. Є дерева, яким по тисячу років, ви представляєте, до тисячі років є дерева, ось такі вони прекрасні, ці дерева. Так от, вчені відкривають все нові й нові цілющі властивості цього дерева. І от ви знаєте, останнім часом був відкритий такий компонент, як гідрокситирозол. Це надпотужний антиоксидант. Це просто король антиоксидантів, тому що він потужніше діє, ніж зелений чай в п'ятнадцять разів. Він перевищує цілющі властивості коензима к'ю десять знаменитого в три рази. Тобто це такий дуже надпотужний антиоксидант. Він затримує процеси окислення в клітинах, таким чином затримує процеси старіння в організмі, очищує дуже прекрасно організм, виводить токсини і зміцнює імунітет. От. І ще останнім часом вчені відкрили ще один такий дуже надпотужний компонент цього дерева – це олеуропеїн. Це також надпотужний антиоксидант, який має дуже Такі сильні противозапальні, противомікробні, противогрибкову дію має. І саме листям оливи під час воєн там, давнього Риму, давньої Греції лікували поранених воїнів саме листям оливи. От, і от що він робить? Він знаходить в організмі запальні процеси і, ну, знімає всі запальні процеси. Тому наші люди часто пили листя оливи із там, для чогось одного хотіли, також, а вилікували зовсім інше. Тобто антиоксиданти, вони діють на клітинному рівні і дуже широкий спектр результатів у наших людей по листю оливи. О, також листя оливи мають дуже прекрасні противоглисні властивості, особливо діткам та й дорослим, всім антипаразитарка потрібна як повітря. Дуже потужні має також противогрибкову, противогрибкову потужну дію. Тобто, ну, просто дерево життя. І хочу вам сказати, що цей олеуропіїн знешкоджує віруси. От це от його, так би так, так сказати, фішка. І коли в нашому, нашій компанії ще не було Протика двадцять, нашого знаменитого препарату від вірусів, да, то саме компанія привезла нам велику кількість, велику партію листя оливи і сказали: пийте, ну, коли, коли почалася пандемія. Тому що цей компонент, він знешкоджує віруси, які вже попали в організм, які вже попали в клітину, і це, ну, дуже прекрасні його властивості, тому що важко достати той вірус, якщо він вже попав в організм. І ми пили листя оливи, особливо коли там починається сезон грипу, ОРВІ, та і папіломавірус, і герпес, і, ну, все це дуже прекрасно лікується, шановні друзі. І, і холестерин знижується, і тиск нормалізується. Ми вже п'ємо листя оливи більше трьох років. І у нас дуже багато результатів, коли нормалізується тиск, особливо коли він високий. І, як говорять лікарі, що події листя оливи прям як препарати з аптеки. От. І ще дуже багато у нас результатів по, по чому? По цукровому діабету. Просто люди, в яких цукровий діабет, п'ють листя оливи, і дуже прекрасні результати, тому всім рекомендуємо. І я хочу сказати вам, шановні друзі, що в нашій сім'ї завжди є листя оливи. Ми їх Дуже любимо, тому що він приємний на смак, цей розчин. От, і ще у нас є листя оливи із стевією, ще й солодкий. Люд, люблять всі люди, люблять діти. І спочатку ми одну піпетку, десь двадцять капель, це одна піпетка, на стакан води, чи там на пів, пів склянки води пили. А зараз зрозуміли, що краще одну піпетку зранку в рот, і тоді як інфект, ефект ін'єкції, зразу всі поживні речовини, вони попадають в кров. От, і ефект набагато кращий. Тому, шановні друзі, я вам рекомендую, не спішіть бігти в аптеку, тому що всі ті аптечні препарати, вони мають таку широку, ну, побочні, побочні ефекти дають дуже великі. Природа дає нам все необхідне, все найкраще для нашого здоров'я. І ще краще не лікуватися, а займатися профілактикою. Тому пийте на здоров'я листя оливи і будьте здорові, тому що це таке, таке дерево, от, якось життя дає кожному регіону свої якісь потужні такі рослини. Як от на сході це чорний кмин, масло чорного кмину, то Середземномор'я, Адріатика це саме от олива. Пийте на здоров'я листя оливи, зверніться до всіх людей, які працюють в Ерсаг, і будьте здорові. Бажаю всім здоров'я! Будьте здорові!